Привітулі, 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 привітулі.
Що один? Ну давай, що один брат, що другий.
Я пам'ятаю, як ми познайомилися з Пашею. Це був дві тисячі тринадцятий рік, прем'єра фільму Любомира Левицького «Тіні незабутих предків», кінотеатр «Україна».
Хто це?
Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка-футболіста.
Серйозно?
М-м, спалила на гарячому.
А ти звідки знаєш? Фейсбук?
Бамбук, чувак, гуртожиток.
Наразі відомо тільки про магічний символ на її тілі.
У нас у всіх такі знаки.
Тіні незабутих предків.
Власне, я підійшов до акторів привітати їх з прем'єрою, і там був Паша, звичайно. Ми з ним почали спілкуватися. От, відразу враження дуже приємно, тому що людина позитивна, відкрита, ну і така життєрадісна. Паша Лі щось знімає. У кожного поняття щастя своє, але якщо брати про Пашу, то мені здається, все ж таки він був щасливою людиною.
Спасибо большое, да, очень приятно.
Він і сам про це казав, і незадовго до своєї загибелі, от, тому що він казав, що я прожив дуже гарне життя, і я думаю, що його просто оточували дійсно прекрасні люди. Він проходив свою трансформацію. Щодо того, чи ходив він з маскою, ну він актор, <laughs> він актор, а, <laughs> ну, в принципі, і всі люди актори, да, життя – це великий театр.
Pas trop l'effort, tu dis rien, tu fais rien. T'as l'impression de vivre toujours le même quotidien. Baisse pas les bras, ne lâche pas. Prends le temps de te dire qu'il y a un ange derrière toi, lève-toi. Il faut trouver le plus fort en toi, au fond de toi. Le bonheur est au bout du doigt, ne l'oublie pas. Oh. Soulève l'ange. Soulève l'ange. Soulève l'ange.
Ходив з маскою періодично, як і всі люди. Доводилося мені не раз бачити Пашу, можливо, і засмученим, і трішки збентеженим, але це нормально. Маску він одягав тоді, коли потрібно було, і маску він гарно одягав.
Мы так, мы так, на, мы так навалились сладким, вообще так тулит классно вообще.
Ти, ти чудовище. Ти чудовище.
Señorita Casabella, significa
<laughs>
Кайл, треба пісок з вагіни вичищати, бо ти якийсь злий, свербить.
Він від-, він одягав не драматично, він одягав справжню маску, щоб, е, скажімо так, навпаки, людину іншу, яка, можливо, себе погано почуває, щоб не було double переживання і страждання, а навпаки, він якраз одягнув цю маску щастя, радості, позитиву, якраз витягував ту людину, яка страждає, хоча, можливо, і самому в душі було боляче. Він дуже сильна людина, і, ну, я думаю, що всі про це знають. Я думаю, що це йшло паралельно. Пошук себе, пошук сенсу життя і насолода якраз цим наповну життям.
Тут стик має бути, би фарби не було видно. А, тако без стик, воно має бути добре пофарбоване, бо ну, вже деревина трошки постояла на сонці, та й вже треба фарбувати. Такий один слой. Тік, то є колір тік називається. Тут такий файний колір. Ну. Ко зараз пофарбуємо, воно буде добре. Боже помагай.
Настільки любив Всесвіт в цілому і Всесвіт його, що от ми так, коли, наприклад, коли говорили про якісь зйомки, сцени, він каже: Жень, я не можу навіть таргана образити, там, тому він настільки духовно в цьому, він вірив в карму. От, і дуже великим гарним показником те, що його оточувала велика кількість людей, різних людей.
И лапшу.
А, вижу, вижу, вижу.
Сейчас еще одна.
Возьми блинчик, лапшу и салат.
Не-не, я так много сейчас.
Или хватит?
Один блинчик, немножко лапши.
Полотенце вот.
Да.
Щеки снимаю.
Жень, закажи, пожалуйста, Косте еды на кейтеринге. Лапша, один блинчик и салат.
Yes, sir.
И блинчик с вишней. Спасибо большое.
Окей. А тебе что?
Все делается.
А відносини з мамою — це взагалі мама і син, але це дружні стосунки також були. І це дуже великий показник і шана як і мамі, так і м, Паші за те, що вони стали ще, ще більш е, духовно з, з собою в контакті. Життєвий шлях у нього був нелегкий, але я вважаю, що він впорався з, з проблемами і з тими, з тими негативними історіями, які в житті були. Він е, робив висновки і йшов до успіху.
Паша, назви, будь ласка, три речі, без яких ти не уявляєш своє життя.
Так, первое – это исследование. Если я ничего не исследую и не открыт для нового, я умираю.
Угу.
Второе – это ответственность, которую я не люблю на себя брать, но беру, потому что это про мой рост и про мое развитие. Мы это недавно обсуждали с моим когнитивно-поведенческим терапевтом. И третье – это признание. Я хочу быть признан, я хочу получить признание. Я признаю себе в этом и честно говорю, я хочу.
Паша — це дійсно величезний талант, я б сказав би, талант з небес. І бачите, яка ситуація складається, що Паші на землі немає, але таке відчуття, що Паша повсюди. Він на великих та малих екранах, е, в соціальних мережах, е, фільми з його участю виходять, е, люди ходять в кінотеатри, на нього дивляться.
І хазяйки на одній кухні. Краще триматися осторонь.
Отже ви, лобки, зараз я проведу майстер-клас використання зброї. Тримай міцно. Писькоріг ти веселковий. На!
Увага! Всім наказую відступати!
І, до речі, наш фільм «Добре, що мама не знає». Я надію, що найближчим часом вийде в кінопрокат, і там Паша зіграв ну, дуже крутого персонажа на ім'я Тоха. Він про нього описував в соцмережах. Там таке переформатування Паша, Паші як актора, і мені здається, що це буде одна з найкращих його ролей.
Помнишь, с которым встречалась очень долгое время далеко? Очень долго.
Добре, що мама не знає, що мене в зелений пофарбували.
Wanna see the rest of your secrets? I'm blacking out, blacking out. Want to just
Сахар вдруг буду выкидывать вообще как-то странно.
Playing this game for long, we be dying. Mama's not happy about what you trying. So for real, it's not what you want.
І за вирішення проблем за їх фактичною наявністю.
Вважаю, що Паша не розкрив до кінця свій потенціал, тому що він якраз йшов до того піку. Він не на піку був, у нього настільки великий талант актора театру та кіно, танцюрист, співак, актор дубляжу. Це те, що як Паша може змінювати і голоси, і коли навіть до сих пір переглядаєш якісь іноземні фільми і в титрах бачиш, бачиш Паша Лі, це настільки гріє серце, душу.
Я обіцяв, містере Фродо. Обіцяв! Не залишай його Семвайс Гемджі. І я не збираюсь. Я не залишу.
Ну, Паша поруч постійно. Тому прикро, що він не дорозкрив це. Ще, на жаль, росіяни забрали в нього життя і час, який би він міг, міг би просто дарувати великій кількості людей. Я впевнений, що про Пашу мав би знати весь світ.
Друг мій дрон, ви ж його добре знаєте, ми п'ять років разом, так? Вас двоє, нас двоє, ну, так, так. А він хоп, дрон, і полетів. А у мене зараз грошей нема. Нема.
Ми зі свого боку, команда «Добре, що мама не знає» фільму, будемо робити все, щоб це так і було. Паша для мене запам'ятався, як, якщо коротко, світлою людиною. Неймовірно світлою людиною, чуйною людиною. І хто він для мене, це от якраз світла людина, товариш, актор нашого фільму.
Мы сейчас, по-моему, похожи, как добре, що мама не знає, семья. Средняя сестра, младший брат и старший брат.
Или просто наваленные.
І історія, яка в голову відразу спливає, це коли я з родиною був в окупації в Бучі.
Немає змоги купити воду, їжу, у них немає світла і можливості виїхати. Місцеві ховаються в підвалах і з ними майже немає зв'язку.
А Паша був в Ірпені і допомагав Збройним силам України. І ми були кожного дня на зв'язку, поки був зв'язок. І Паша хотів, щоб ми з родиною перебралися в Ірпінь на нього на квартиру, і щоб потім він допоміг нам виїхати в Київ назад, повернутися. І ми були до останнього на зв'язку.
Розстріляний Лінкольн, велосипед валявся. І мені якраз в цьому, от в цей час зателе... на цьому місці зателефонували е, мої, сказали, що Паша е, сказав е, сидіти вдома, нікуди не, не виїжджати, е, тому що на Бучу там сотні танків пруть. І він каже, незрозуміло, чи взагалі буде ця евакуація.
На жаль, цього не сталося. Е, зв'язок обірвався і, ну, Паша загинув. Е, я просто пам'ятаю цей день, коли, коли мені сповістили цю інформацію, я не міг в це повірити, тому що п'ятого березня ввечері ми ще з ним були на зв'язку. Я, ми переписувалися аудіо, кружечками в Телеграмі, і я кажу: Пашуль, як у тебе справи? Він: Женечка, все добре, ми тут з дівчатами співаємо гімн України, все це, все класно, не переживай.
Не довіз, та й полі кинув, думав, що я пропаду. Не довіз, та й полі кинув, думав, що я пропаду.
Ось це моя була остання розмова п'ятого числа. І Паша хотів просто нас врятувати, от і все. От він навіть сам хотів врятувати, хотів врятувати через волонтерів. На жаль, ті контакти, які дав Паша, також волонтерів трьох вже немає в живих, росіяни вбили. Ось, тому просто що хочу сказати. Світла людина, яка допомагала іншим людям.
На небе только и разговоров, что о море и о закате.
Там говорят о том, как чертовски здорово наблюдать за огромным огненным шаром, как он тает в волнах, и еле видимый свет, словно от свечи, горит где-то там, в глубине.
Хто такий Паша Лі, як би я розповідав про нього комусь, да я, в принципі, постійно розповідаю про Пашу. І до повномасштабного вторгнення, і після повномасштабного вторгнення, тому що Паша – це мегаталант. Мегаталант, який, як я вже казав раніше, не до кінця розкрився, тому що потенціал неймовірно великий.
Думаєш, мені це подобається? Ти думаєш, мені це подобається?
Наприклад, до мене Паша колись звернувся, щоб потрапити в базу дикторів Propeller Studio. То я телефонував Віталію, директору студії, кажу: Віталь, от шоурільчик, подивися, це мегаталант, однозначно потрібно в базу заносити і постійно співпрацювати.
Дивився воно. То це саме я різав усіх ножичком. Моє ім'я Генрі. А якщо ти пам'ятаєш Хобіта, то це я, няшка Фродо. Дядько Більбо, всі вважають вас трохи дивакуватим.
Привіт, підписота! Якщо не впізнали, це я, Картман з Південного парку. Синдромом Туретта, до речі. Бляха! Е, якщо ви дивилися Гриффінів, то перед вами Глен.
О, вибачте, будь ласка, я пукнула.
Нічого, коли в організмі звільнюється місце, з'являється для чогось іншого. О, куди пальчик повзе?
Доброго ранку, Києве! Вітаємо вас на борту Київ еф ем. Якщо вам хтось спаскудив настрій, будь ласка, одягніть захисну маску, щоб вашої перекошеної морди не бачили інші пасажири. Бажаємо вам гарного дня. Тун-ту-ру-ру.
Вау! Це круто, боже народ!
Тому про Пашу максимальну інформацію, що я міг надати, надавав і чим теж міг бути корисним Паші. Як і він мені допомагав, так і я йому.
I don't wanna hurt you, but I need to breathe. At the end of it all, you're still my best friend.
But there's something inside that I need to release.
Справжні, дружні, відкриті відносини. І дійсно це людина, яку я люблю, ціную, поважаю і, звичайно, його мені не вистачає.
Et il m'a dit un jour, écoute petit, va, cours, rattrape ta chance, vis ton rêve, la vie te sourit. En une seconde, un oui, un non, tu passes à côté, pense pas, on te faut du courage, vas-y et lance-toi. Tu seras reçu par ceux qui t'aiment, ceux qui dans le fond d'un regard, en silence te comprennent. Et pas.